Росіяни ведуть з Європою війну в повітрі. Мішень – цивільна авіація. Європейці це тривалий час намагались не помічати, поки не порахували кількість рейсів, чия робота була порушена через збої навігаційних систем. Так от, лише за перші місяці цього року їх було сто двадцять три тисячі.
Ого.
За літо статистики ще немає, але ніхто не сумнівається, що вона е, вражатиме нас ще більше.
Так от, експерти впевнені, що причина цих інцидентів не технічні збої чи якась некоректна робота супутників. Хтось навмисне глушить сигнал G P S. І розташування джерел ефірних перешкод говорить про те, що цей хтось – це Російська Федерація. Як саме працює її невидима зброя і чи збираються європейці хоч якось захищатись чи відповідати на виклики? Про це далі у сюжеті Олександри Кулібаби.
У небі над Європою з'явилася невидима пастка для літаків. G P S зникає, електроніка видає хибні координати, системи дають збої. Але проблема не в приладах. Їх роботі перешкоджають з землі. І роблять це росіяни, в чому абсолютно впевнені авіафахівці і в Європі, і в Україні.
Щоб здійснити вплив, це має бути певне правило наземні або повітряні станції, ось які можуть або повністю глушити сигнал G P S в певних районах, і це можуть бути сотні кілометрів, або вносити так звані в нього шкідливі домішки, або так званий спуфінг, який дозволяє фактично підміняти сигнал G P S, і тоді літак може думати, що він знаходиться абсолютно там в іншій місці або на іншій точці планети.
Це ті кроки, які здійснюються планомірно для зростання градусу напруги, ну, відповідно, для того, щоб Російська Федерація досягала поставлених для себе цілей. А на сьогодні-завтра це може спричинити вкрай нехороші речі. Є повітряні траси на різних висотах. Не дай Бог, буде елемент глушіння так, сигналу в цей момент, і десь літаки перетнуться. І це можливості безпосередньо для аварій в повітрі.
Польоти над Польщею, країнами Балтії, Фінляндією та Швецією перетворилися на справжнє випробування для пілотів. У спільній доповіді шести країн для Міжнародної організації цивільної авіації йдеться, що у деяких районах повітряного простору перешкоди мали понад сорок відсотків рейсів. З кожним місяцем число польотів, які зазнали збоїв у навігації, зростало. У січні понад двадцять три тисячі рейсів, у лютому двадцять вісім тисяч, у березні майже тридцять тисяч, у квітні більш як сорок одна тисяча рейсів. Це новий вимір гібридної агресії Р Ф проти Європи.
Нещодавно була ситуація, наприклад, з іспанськими топ-посадовцями. Якраз те, що стосувалося безпосередньо польоту в Париж на зустріч коаліції охочих. Також була там низка проблем, я пам'ятаю, з балтійськими лідерами, з Наусєдою, якщо не помиляюся, теж був такий випадок, коли не могли посадити безпосередньо борт у вчасні межі часові, як це визначалося, знову ж таки, через... З однієї сторони були проблеми з джі пі ес, а з другої десь ще й безпілотник пролітав, тобто там ще й комбінований був момент.
Один з найбільш резонансних інцидентів – вимушена посадка літака президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн в Болгарії. Пілоти залишилися без навігації через імовірне втручання російських систем, що порушують роботу G P S. Єврочиновниця летіла з Варшави до Пловдива, щоб зустрітися з прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим та оглянути завод боєприпасів. Через російський РЕБ відключилася навігація, і після годинного кружляння над аеропортом пілот прийняв рішення приземлитися, орієнтуючись за паперовими картами.
З лютого дві тисячі двадцять другого року спостерігається помітне зростання випадків глушіння G P S, а останнім часом і спуфінгу. Ці втручання порушують точне приймання сигналів, що призводить до різних операційних проблем для літаків і наземних систем.
Джерела сигналів, що заважають роботі літаків, розташовані на території Росії – у Калінінграді, Санкт-Петербурзі, Смоленську та Ростові. Але не виключено, що росіяни мають мобільні станції перешкод, які використовують в акваторіях Чорного та Балтійського морів. Такі дії Росії порушують положення Чиказької конвенції про безпеку міжнародних повітряних перевезень. Цей договір встановлює правила польотів, керування повітряним простором, аеропортами та інші аспекти роботи цивільної авіації.
За міжнародним законодавством, саме яке регулює там іноземне втручання, міжнародні воєнні конфлікти, якраз втручання в такі системи, воно прямо не передбачає якихось санкцій, так само, як, до речі, і питання, пов'язане з кібербезпекою.
Європейські авіаційні відомства випустили попередження для пілотів та закликали авіакомпанії посилити заходи безпеки. Захист повітряного простору Європи планують обговорити восени цього року на Генеральній асамблеї Міжнародної організації цивільної авіації.